Canon M F двісті тридцять два W. Це значить, що він у нас працює по U S B і по Wi-Fi. Буває таке, що користувач щось наклацає і не можна підключитися по U S B. Як це зробити? Це для початку треба зробити сброс всіх налаштувань по змовчуванню на заводські, як будто ми його тільки купили і він у нас вже розпакований стоїть. Знаєш, що робимо? Нажимаємо зірочка, два вісім, зірочка. Заходимо в Copper, заходимо в Function, Function, нажимаємо Clear і тут вибираємо All, всі, всі настройки. Після цього ми його виключаємо, включаємо. У нас з'явиться вибір регіону, країни, часовий пояс, і ми приступаємо до налаштування.